Шахтар на останній секунді програє ПСВ, хоч і лідирував до 87-ї хвилини. Цей матч точно увійде в історію Ліги чемпіонів. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «ФУТБОЛ України». Ви знаєте, після таких поєдинків вкрай важко взагалі щось говорити, вкрай важко видати якусь емоцію, тому що усі емоції саме такі поєдинки і забирають. Шахтар лідирував, впевнено лідирував увесь матч проти ПСВ, але у підсумку програє 2-3. Як так сталося, хто винен, яка роль у цьому головного арбітра? Давайте про все це будемо розбиратися далі. Але перед початком хвилинка неприємної статистики для нас. Понад 85% глядачів дивляться наші відео, але не підписуються на канал. І усе це змушує нашу редакцію дуже сильно сумувати. Ми просимо кожного з вас долучитися до нашого проекту та просто зараз підписатися. Дякуємо і поїхали. Отож, гірники неймовірно розпочали поєдинок. Вже на 8-й хвилині стрімку контратаку, яку розпочав воротар гірників Різник, завершив точним ударом Данило Сікан після передачі від Юхима Коноплі. На 37-й хвилині Шахтар забив вдруге і знову після передачі Коноплі, на цей раз на Зубкова. Олександр розхитав захисника і чітким ударом обвів воротаря. По перерві ПСВ кинувся відіграватися, але підопічні Маріно Пушича вміло захищалися і проводили навіть свої подекуди дуже гострі атаки. Але потім настала хвилина номер 69. Педро Енріке невдало прийняв м'яч, той відскочив і, намагаючись до м'яча дістатися, бразилець Шахтаря зіграв прямою ногою просто у суперника. Арбітр був невблаганним та одразу дістав червону картку для оборонця Шахтаря. Заради справедливості, справді, питань до цієї червоної немає, але одразу вболівальники згадали епізод, який трапився на 50-й хвилині. Тоді прямою ногою проти Сікана у дуже схожій ситуації зіграв Тільман. До слова, з легені цього матчу арбітри подивилися ВАР, але порушення там не знайшли. І хто знає, як склався би цей матч надалі, але маємо, як то кажуть, що маємо. Після того, як Шахтар залишився у меншості, Маріно Пушич вирішив позбавити команду будь-якого атакувального потенціалу. Він прибрав Кевіна і Зубкова, натомість випустив Степаненка та Франіча. Ну а сам Шахтар притиснувся до власних воріт. Ну і за класикою не дотерпіли. Для початку Тільман забив на 87-й хвилині після нетривіального удару зі штрафного. Різник все ж не зміг зафіксувати цей м'яч і він перетнув лінію воріт. За 3 хвилини той же Тільман виконав фантастичний дальній удар. І тут всі давайте ще раз згадаємо епізод із його потенційним вилученням. Ну а на хвилині номер 95 сталася справжня для нас трагедія. Метушня у штрафному майданчику гірників, в результаті якої м'яч опинився у воротах, і це 2-3 – абсолютне спустошення. Це єдина емоція після такого матчу. У турнірній таблиці гірники після поєдинку на 26-й сходинці, у них в активі, як і раніше, 4 бали, а попереду матчі з Баварією, Брестом і Дортмундом. Як думаєте, чи є у нас бодай якісь шанси?
Ну але давайте не тільки про погане, поговоримо і про хороше, адже після цього поєдинку, напевно, на дуже довгий термін вписав своє ім'я в історію Ліги чемпіонів наш голкіпер Дмитро Різник. Український воротар встановив рекорд за кількістю сейвів у Лізі чемпіонів. У грі проти ПСВ Дмитро таких виконав, вдумайтесь, 15. Попередній рекорд він перевершив аж на 2 пункти. Зауважимо, що загалом по воротам Шахтаря завдали аж 34 удари. Фантастичний і дуже неприємний показник. Ну і на завершення покажемо оцінки. За ними WhoScored найкращим визнає Дмитра Різника, у нього 9,7, а SofaScore і взагалі поставила гравцеві максимальний бал, у нього 10,0. Ну що ж, друзі, ось такий наш короткий підсумок поєдинку Шахтаря у Лізі чемпіонів. Своїми емоціями діліться у коментарях, чи була червона картка на Тільмані. Ну, я думаю, до червоної Педро взагалі питань ніяких немає. Що б ви змінили на місці головного тренера, які рішення, можливо, приймали би по ходу поєдинку або після вилучення. Усіма емоціями діліться у коментарях. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на цей канал. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.